Поліцейських і медиків викликала бабуся 5-річного Брюса. Її онука взяв у заручники рідний батько. Із подвір'я лунав гучний дитячий плач, а чоловік нікого до себе не підпускав. Ворота зачинені, відтак патрульним доводиться залазити через паркан, аби поговорити із господарем. Однак той на контакт не йде.
Вот сироту заберешь ты, понял, и будешь его нянчить. Я тебе говорю, я неадекватный сейчас.
Чоловік вимагає, аби правоохоронці покинули подвір'я, інакше він заріже сина, а потім і себе. Оскільки ситуація ставала все більш напруженою, поліцейським довелося залишити двір та викликати групу швидкого реагування.
113 отходим срочно.
Всех увожу, все.
Неадекватного чоловіка з подвір'я виводять вже спецпризначенці. До дитини одразу кидається бабуся.
Баба все привезла. Синочок, мій ріднісінький, моя кровиночка.
Пояснити свою поведінку чоловік так і не зумів. Його забрали до відділу поліції у супроводі лікарів-психіатрів. Де на цей момент була мама, правоохоронці наразі з'ясовують, а переляканий хлопчик поки що перебуває з бабусею.